Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас вже 13 число, 13:54. Я буду робити розклад для правого берега міста Запоріжжя на добу. Загальний розклад. Сьогодні я буду робити на цій колоді, я її тільки отримала. Це буде пробно, я не буду на ній робити такі розклади, це просто трошки привчаю їх до цих питань. Так, і давайте подивимось. Це я спеціально заказала такі міні-ленормани для великих розкладів, щоб вони поміщалися, і для вайберу, бо це дуже важливо, там менше йде обзор. Так, давайте ми подивимося, будь ласка, карти, покажіть, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від цього часу в плані ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Покажіть нам, будь ласка, загальну ситуацію. Ну, дивіться, випадає нам серце. Тобто буде така ситуація, будемо ми дуже переживати, будемо мати таку, не то що напружену, а іменно переживати будемо. По хресту буде якась важлива подія. Але вона закінчиться у нас букетом, тобто гарним. Ці дві карти, звісно, вони тяжкі, тяжкуваті, але в цілому все повинно закінчитися добре. Давайте я подивлюся це серце, що воно несе нам. Кольцо. По кольцу у нас іде розуміння того, що ми вже можемо робити це якісно. Справлятися з проблеми якісно, фахово. Це, знаєте, вже як диплом по збиттю ракет. Отак от. І це ще кольцо, то каже про те, що ми постійно знаходимося в цій круговерті, постійно люди займаються цим, і вони тільки наробляють опит. Більше, більше і більше. По хресту У нас тут птиці, це зразу йдуть якісь зміни, і ці зміни будуть йти на краще. Бачите, у нас лягає букет і зірки. Тобто все закінчиться більш-менш нормально, дуже схожий розклад з загальним розкладом на місто Запоріжжя. Я вже його зробила. Так, і давайте попитаємо карти, дайте, будь ласка, нам сегніфікатори ударів ракетами по Запоріжжю на ці 24 години по правому берегу. Падає букет, тобто ми зіб'ємо то, що буде летіти, а може воно і не буде летіти. По-любому у нас, ну, букет – це нагорода, значить ми зіб'ємо ті ракети. Гарне буде у нас, тобто закінчиться все добре, але по луні буде таке, знаєте, безпокойство. По почуттям будемо переживати. Да? Ну, звісно, звісно, будемо переживати, але все закінчиться успіхом. Медведь. Медведь – це сила чоловіча, це успіх, це завжди перемога тої ситуації, в якій опиняється людина чи люди, чи ці. Так, і, будь ласка, дайте мені сигніфікатор дронів по правому берегу, що то буде. Теж буде успішна ситуація. Теж падає хрест. А що таке у мене з камерою, я не пойму. І гарні карти падають, але я не можу поняти, що з камерою. Так, ну дивіться, у нас тут виходить чоловіча енергія, яка буде справлятися, тобто якісь там плани будуть, але ось посаду, зараз я візьму указочку, тобто у нас сигніфікатор успіху. Успіху по збиттю дронів. Але ситуація буде дуже-дуже серйозна. Посаду вона завершиться нормально. Ми сохранимо наше житло, наших людей, наше коріння завдяки планам цих людей. Тобто лисиця не завжди, не завжди погана. Це ж не тільки наші плани, а й плани, ой, верніше, не тільки нашого ворога, але й наші. Цей розклад, я дивлюсь, то, що буде для нас. Ось так. Так що по дронам теж буде позитивна ситуація. Щось у мене з камерою, коли такі движення йдуть, якось вона так непонятно себе поводить.
Так, ну і давайте подивимося, спитаємо карти. Будь ласка, скажіть мені, дайте мені карту-сигніфікатор на удари по правому берегу Запоріжжя на цю добу на 24 години ракетами С-300. Що то буде для нас? Змія. Подлість. Подлість і обман. Що це для нас буде? Це буде квітка лілія і букет. Це буде чоловіча енергія, яка буде з цим справлятися. І по косі коса лежить в направленні чоловіків. Це буде рішення дуже різке, дуже тяжко буде. Так, вони, може, і справляться, але дуже буде тяжко, бо коса лежить в сторону чоловіка. Я хочу подивитися, що на чоловіка падає. Жінка. Зміни по кораблю. Які зміни? Що можу я сказати? Так, вроді плани, що ми будемо мати, ми будемо справимося з цим, але, скоріш всього, у нас будуть якісь різкі дуже рішення. Дуже різкі рішення, і це будуть рішення цих людей, які будуть робити цю справу. І там у них не дуже все хорошо буде, до речі. Їм буде тяжко з цим справитися. Там постійно йдуть якісь зміни йдуть. Ну, знаєте як? Якось так воно. Я щас по-іншому якось спитаю. А що з цього будуть мати цими ракетами С-300? Що будуть мати росіяни на цю добу? Як вони себе будуть почувати? В їхніх руках люди. То, що я казала. То, що я казала, і вони будуть працювати над цим. У мене щось з камерою, щось серйозне.
Так це інший телефон. Значить, це не в мене. Може, це щось з інтернетом. Може, він підтормажує трошки. Так. От дивіться, ключ вони мають, звістку вони мають, гарно вони очікують, щоб робити ту роботу, вони чекають сообщень, координат. І от підуть зміни. На яке? Як вони підуть? Пльотки. Пльотки будуть, люди, вони будуть С-300 кидати. Вони будуть кидати С-300, бо в них дуже гарні карти падають. У нас вроді теж падав успіх, але якось воно... Дві карти успішні, а потім починаються проблеми. Так, давайте подивимося, як будуть справлятися наші ППО, наші ЗСУ на ці 24 години по правому берегу з ударами, ракетами, дронами, снарядами. От коса йде. Коса йде. Повторюються карти. Хрест, коса, письмо. Ви знаєте, от карти повторюються, але я вам хочу сказати, от дивіться, по хресту буде якесь серйозне у нас событие. І я вам увеличу так трошки. По хресту буде якесь событие серйозне, і воно все ж таки буде успішним. По косі йде башня. Тобто будуть проблеми. Будуть проблеми. І по хресту тут іде коса, і будуть проблеми. Письмо, попередження. Попередження про ці проблеми, про цю ситуацію, про це рішення ми будемо мати. То, що вони рішили кидати, ми будемо мати попередження. І от розумієте, щоб вирішити це питання, стоїть розвілка. Двойственно. Тобто, чи будуть вони виконувати це сьогодні, чи ні, це під питанням. Чи будуть вони сьогодні робити оці серйозні речі, які, в принципі, у нас закінчаться нормально. І, до речі, Всесвіт на нашій стороні, і він буде захищати нас якимось чином, якимось чудом ми все ж таки втримаємо ситуацію. Вона не буде фатальною, вона не буде страшною по правому берегу. Ось так.
Ну і давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати по правому берегу від ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години. В цілому гарні карти падають. Всі 6 карт, ну план є план. Тут робота. Не повинно бути ніякої загибелі. Тут риби, тут гарна звістка, кольцо, ключ, ні, ні. Чи чоловіча енергетика, то або лікар, або той, хто буде спасати, тобто наші ППО можуть працювати, в них теж свої плани. Тобто втрат у нас не буде фізичних, людських. Давайте спитаємо у карт, чи будуть руйнування по приватному сектору правого берега на ці 24 від ракет, дронів, снарядів тощо. Чи будуть зруйновані домівки. Сонце падає, зміни, робота. Ну, бачите, робота трансформується. Буде успіх. Буде успіх. Буде успіх, люди, все буде добре. Все буде добре. По сонцю і лілії, тут навчання, зміни. Тут все ми приобретаємо все більше і більше опиту, фаху, працюємо над цим опитом. І ця трансформація, вона успішна. Успішна. Ось, по ітогу ми сохранимо, то я розкрила цю трансформацію. По ітогу ми сохранимо своє коріння, це дерево, це коріння, це сім'ї, це люди, це все наше. Так що гарні карти по приватному сектору правого берега. Так, давайте подивимося багатоповерхівки по правому берегу, яка буде обстановка на ці 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Ну, поки що все добре. Тучки нависають, мишки прибігли. І об'єдналися, да? І чим це все закінчиться у нас? А закінчиться це все тим для нас, що ми маємо ключ від цього, і ми будемо мати свій план. Ой.
Багатоповерхівки. Я не можу сказати, що це буде сьогодні. Не можу сказати. Це може трошки здвинеться, бо карт багато кладеться. Але дуже схоже, що будуть проблеми. І плани йдуть на це серйозні. Тут і коса, це вже рішення, і очікується це все. І це йдуть плани, вони вже їх просто затвердили, можна сказати. Чи буде це сьогодні? Мені кажеться, що не сьогодні, мені кажеться, що трошки пізніше. Бо карт багато лягло. Я хотіла розкрити той ключик, і там я побачила оце все. То чи будуть зруйновані руйнування по багатоповерхівкам правого берега на цю добу? Будь ласка, карти, покажіть мені, так чи ні. Так чи ні. Зараз ми ще так подивимося. Тут теж випав, бачите, ключ, дитина, щось нове і зміни, птиці. Ну, птиці, вони, в принципі, кажуть, да, це світла карта, да, позитивна карта, да, але ж у нас питання, чи будуть руйнування. То вони таки будуть. Бо тут і дитина ця впала. А ну, я ще одну карту покладу. Тут ще неясність, от неясна ситуація, розумієте? Чи будуть вони сьогодні, чи будуть вони затягнуть трошки надалі оце, то, що вони запланували по правому берегу, по багатоповерхівкам. Тут питання. Так, будь ласка, карти, покажіть мені про інфраструктуру. Давайте подивимося інфраструктуру, щоб ми вже закінчили по цивільним питанням. По правому берегу на добу інфраструктура. Водичка. Ой. Угу. Нормально буде. Але якісь трошки будуть проблеми. Там коса у вас впала і будете очікувати там. Якийсь час не буде води десь. Так, електроенергія. Більш-менш добре. Більш-менш добре. Газ. Так, теж хорошо. Опалення.
Отут будуть якісь проблеми з опаленням. Будете очікувати, може буде десь не так, по опаленню будуть проблеми. Ось іде трансформація. Тут щось назріває у вас по опаленню, десь щось будуть проблеми. І десь через якийсь час, що на 5 карт впало, налагодиться. Так, так, інтернет. Інтернет. Угу. Ну, інтернет вже давно підгружається, він постійно якось так глючить. Не у всіх, але глючить. І буде продовжуватися надалі таке робитися. Там щось таке воно, щось вони роблять, ну, коротше, не дуже хорошо там по інтернету буде історія. Так, і давайте подивимося зв'язок наш. Як він буде на ці 24 години, яка буде з ним ситуація. Сонечко, прекрасно, прекрасно. Але потім щось, якісь проблеми йдуть. Будуть працювати, налагоджувати, ну, зроблять. Теж по зв'язку якісь проблеми будуть у когось. Чи оператор, чи по якоїсь частині там правого берегу не буде зв'язку. Так, і давайте подивимося транспорт цивільний. Бачите, у вас тут теж проблеми будуть з цивільним транспортом, але все ж таки якось вигребете. Ну і давайте подивимося, там коса падає. Якщо прилетить, то гаплик тим автомобілям буде. Так, і давайте подивимося громадянський транспорт. Тут клевер нам падає більш-менш нормально. Так, по інфраструктурі ми подивилися, давайте глянемо промислові об'єкти по правому берегу на ці 24 години, чи будуть там прильоти. Ось опять змія, очікування, трансформація, неясність. Але падає лілія і будуть працювати успішно, ну, все одно криси падають. Люди на правому березі, в них є якісь плани. Я не знаю, яка там промисловість, але в цілому ці плани, вони не здійсняться. Тут от падає ведмедь. То наші хлопці все відіб'ють. Ну, але там така проблема, що там є люди, які сидять, зрадники, грубо кажучи, зрадники. Зрадники. Все. Не буду навіть підбирати слова. Їх дуже багато. В Запоріжжі дуже багато проросійських людей. Це навіть до бабки ходити не треба. Вийдете з під'їзду або в магазині відкрите рота, і ви поймете, що людина чимось недовольна. То її треба відправити до Маріуполя, хай там поживе.
Подивиться, що вони там наробили. Так, ну і давайте подивимося, що у нас буде з торгівельними майданчиками відкритими по правому берегу. Так, робити будуть, але йде трансформація. Ну, нічого, так собі. Будуть там красти, крадії лазити, але більш-менш нормально, працюйте. Так, давайте подивимося закриті торгівельні об'єкти. Будь ласка, в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Я хочу подивитися загрозу іменно цю військову, чи буде там така ситуація, покажіть нам. Закриті майданчики по правому берегу, торгівельні. Так. Ну, я вам хочу сказати, що все, в принципі, нормально. От, пожалуйста, падає у нас хрест і коса. От тільки рот відкрила, що все нормально, а воно не все нормально. Але чи буде воно на ці 24 години, опять такі питання, бо багато карт пало положительних, це на цю добу. А далі вже після хреста йдуть зміни. То це не сьогодні, не на цю. Завтра, може, наприкінці, отуда на кінець підуть зміни. Підуть зміни, бо стоїть роздоріжжя, це ще двійна ситуація, але буде вже така ситуація серйозна. І по косі це вже буде от... Так, очікувати будуть. Що упало? Пльотки упали. Бачите? Пльотки випали. То ось вони що очікують. Коса, роздоріжжя це під питанням, чи будуть вони то робити. А якщо будуть, то буде оце таке. Зрозуміло. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. На цю добу нормально, а далі буде ось таке. Але опять-таки роздоріжжя показує, що то ще не вирішено. Так, і давайте подивимося по правому берегу. Так, промисловість по торгівлі подивилися. Все, в принципі, по правому берегу ми глянули. Давайте я на гномах покладу розклад. Так, я правильно тримаю, ага. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію, яка буде на ці 24 години по правому берегу міста Запоріжжя у цивільних, для влади. Що ми будемо з того мати місцеві? Військова ситуація, чим вона, як вона буде розвиватися у нас в плані прильотів. І який буде ітог по дню по цьому.
Так. Ну і що ми бачимо? Ми з вами бачимо короля мечового. Тобто ми з вами розумні, як завжди, все робимо як треба. Наче ми б уже тут не були. Для влади на правому березі, от вони щось тут ділять, у них дуель, борються там між собою, за владу борються, до речі. А для нас з вами це прекрасно. Хай собі там конкурують, побивають, знаєте, як ото пауки в банки. Менше нам останеться з ними розправлятися. Військова частина, у нас королева, у нас все для цього є, щоб розбиратися з цим. Ми з фанатизмом це робимо. Паж мечовий, він ще так не дуже опитний, але дуже старається. Але, на жаль, у нас є зрадники. Ось вони. Ну, тут крадії, крадії, злодії. А, ні, зрада, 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 зрадники ось. Ось, предательство, зрада. А я з крадіями путаю, той з мішком іде. Так, але от із-за зрадників ми маємо таку ситуацію. Тобто, все ж таки, десь якось воно може прилетіти, да? А по отшельнику у нас тут падають, дивіться, на ітог три старших аркани. Отшельник, сонце і колесниця. То по отшельнику ми дуже мудро поступаємо. Буде мудра ситуація, все буде зроблено розумно. По сонцю це буде дуже добре все закінчиться, як на цю ситуацію, да? І по рішучості, по сміливості ми зробимо все, що з наших, як кажуть, сил. Все, що можемо. Все, що можемо, ми зробимо. І це буде в наших силах. І давайте спитаємо карту пораду для цієї доби у гномів. Карта порада перемога. Прекрасно. Супер. Супер. Так що ось так. Так у нас буде. Така буде у нас доба по правому берегу. Сподіваюсь, ви все побачили, все зрозуміли. То будьте обережні. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.